Ви мрієте про дитину, чекаєте її появи на світ або вже бавите своє маля? Тоді передача «Мамина школа» саме для вас. Серйозні думки про здоров'я майбутньої дитини часто приходять разом з вагітністю, коли змінити щонебудь буває пізно. В усьому світі вже давно заведено говорити про плановану вагітність. Медичні працівники наполягають, подружня пара, готуючись до зачаття, повинна пройти повне медичне обстеження, щоб запобігти можливим проблемам у майбутньому. Починати планування здорової дитини потрібно з візиту до лікаря-генетика. Це фахівець, який складе родовід, визначить, чи не входить сім'я в групу ризику, а далі порекомендує пройти всі необхідні дослідження.
Вивчаючи ті всі моменти при прийомі в лікаря-генетика, можна попередньо встановити, чи є ризик народити хвору дитину, чи немає. Ну і крім того, якщо є якісь хронічні хвороби, оздоровитися, провести лікування. Якщо є хронічні інфекції, то ті хронічні інфекції повинні бути проліковані до вагітності. Якщо жінка планує вагітність, обов'язково в першу чергу вона повинна обстежитися на носійство інфекцій, на хронічні інфекції, тобто токсоплазмоз, цитомегаловірус, вірус герпесу, хламідійну інфекцію, мікоплазмоз і так далі. І якщо є проблеми в родоводі по вродженій спадковій патології, тоді обов'язково звернутися до генетика, і тоді генетик вже відповідно до того, яка хвороба була в роду, використає ті чи інші методи обстеження лабораторного і вивченням родоводу. І таким чином ми встановимо чи діагноз хвороб, спадкової хвороби, тип передачі спадкової хвороби, ризик, ризик спадкування і які методи треба використовувати для того, щоб в сім'ї не народилася така дитина хвора.
Важливий крок у плануванні вагітності – з'ясувати хромосомний набір майбутніх батьків. Це дослідження крові в деяких країнах так само звичне, як визначення групи крові і резус-фактора. Таке дослідження – це аналіз для двох. Дитина отримує половину хромосом від мами, половину від тата. Цілком здорові люди можуть бути носіями збалансованих хромосомних перебудов, не знаючи про це.
Є в нас велика кількість таких випадків, коли подружня пара цілком здорова, в них народжується дитина із спадковою патологією, із хромосомною аномалією. Ну, якщо є хромосомна аномалія в, в новонародженої дитини, не обов'язково, щоб вона була спадкового характеру. В дев'яносто процентів випадків це є нові мутації, і лише незначна частка спадкових хромосомної патології має спадковий характер, але в багатьох випадках ми виявляємо у батьків збалансоване носійство хромосомної аномалії. І в такому випадку батьки абсолютно здорові, воно не проявляється в них при зовнішньому огляді і на і інтелектуальні можливості в таких осіб нормальні, а на дітях воно вже проявляється як спадкова хромосомна аномалія.
Вірусні інфекції треба пролікувати до зачаття, оскільки вони можуть спричинити вади розвитку плоду.
Обстежитися, пролікувати подружній парі до зачаття, тому що вони викликають потім певні ускладнення вагітності. В першу чергу це є переривання вагітності в ранні терміни, загрозливі викидні, самовільні викидні. Далі йдуть такі ускладнення вагітності, як маловіддя, багатовіддя, виникає внутріутробне інфікування плоду, яке також має потім свої негативні наслідки для уже народжених діток. І виникають певні зміни у плацентах, виникають дисфункції плаценти, які також перешкоджають абсолютно, скажімо так, нормальному протіканню вагітності і функціонуванню стану плаценти і плоду.
Як тільки жінка переконається, що вагітна, наступним важливим кроком буде консультація у лікаря.
Де жінка проживає, по місцю проживання вона звертається у ту жіночу консультацію. Звичайно, звернутися потрібно до дванадцяти тижнів вагітності. Для чого це потрібно зробити? Потрібно це зробити для того, аби лікар зібрав повну інформацію за даними анамнезу та провів акушерське дослідження. При цьому лікар заповнює медичну документацію, заводиться індивідуальна карта вагітної та заповнюється обмінна карта вагітної, яка відразу при першому візиті видається вагітній жінці на руки, з якою вона відвідує жіночу консультацію та всіх суміжних спеціалістів На протязі всієї вагітності, з якою вона госпіталізується при необхідності у стаціонар під час вагітності, і з якою вона поступає на пологи, де є повна інформація від першого дня, тобто від моменту взяття вагітної жінки на облік, і до народження дитинки. Є всі лабораторні, клінічні обстеження, дані додаткових методів дослідження та консультації вагітної всіма суміжними спеціалістами. Обов'язково дільничий терапевт або лікар сімейної практики, ендокринолог, лор, офтальмолог. От, а далі уже за показаннями проводиться ем, і медико-генетичне консультування, якщо це потрібно подружньої пари, е, проводиться консультування лікаря-інфекціоніста, якщо у жінки є ті чи інші вірусні інфекції або група інших, ну, торч-інфекцій, на які ми обстежуємо вагітну жінку, якщо вона не була обстежена до вагітності.
Також слід уникати вживання алкоголю, нікотину і кофеїну. Виконання безпечних вправ, особливо протягом перших п'яти тижнів, може бути корисним для матері і дитини. Фізичні вправи, зауважте, можуть скоротити тривалість пологів і відновлювального періоду, а також поліпшити емоційний стан.
Багато жінка повинна проходити, гуляти на свіжому повітрі, їсти повноцінну їжу, уникати якихось шкідливих добавок в їжі, надмірного, жирного, копченого, жареного, гострого. І преконцепційна підготовка така є, тобто треба пити фолієву кислоту в достатній дозі, щоб профілактувати вроджені вади розвитку. Це три місяці до зачаття. Ну і зрештою треба бажано, так як за кордоном роблять обстеження на торч інфекції ще до вагітності, щоб була можливість їх краще пролікувати до вагітності, ніж вже лікувати під час вагітності. При вагітності шкодять різні ліки.
Проведене вчасно обстеження вагітної дозволяє виявити більшу частину вродженої та спадкової патології народження хворої дитини.
Планове УЗІ жінка проходить в дев'ять-дванадцять тижнів вагітності і, відповідно, в той час вже вона може ставати на облік диспансерний. Після того, як жінку огляне лікар, ми даємо їй перелік аналізів, які треба здати. Аналізи крові, аналізи крові з вени, з пальчика з формулою, який рівень гемоглобіну, показники лейкоцитів, формули. І з вени вона здає група крові, Р В, реакція Вассермана, на СНІД аналізи, на жовтяниці різні форми, аш бе ес антиген, ревмопробу, біохімічний аналіз крові, коагулограма.
І аналізи сечі на бак дослідження, на є, чи є носійство патологічної мікрофлори і загальний аналіз сечі. Жінку ми оглядаємо на кріслі, беремо мазочки і дослідження кольпоскопія проводиться. Тобто ми дивимося, чи є ще, можливо, вірусне ураження жінки. По даних У З Д в подальшому ми назначаємо обстеження на торч-інфекції. Перелік такі, значить, токсоплазма і другі, тобто хламідія, уреаплазма, мікоплазма, вірус герпесу, цитомегаловірус, такі, що важливі при вагітності.
В очікуванні дива ваша сім'я провела останні дев'ять місяців. Тепер ця знаменна подія відбулася, і ви вперше побачили свого малюка. Він поки що такий крихітний і беззахисний.
Ми дитинку зразу після народження викладаємо мамі на груди і вкриваємо стерильною пеленочкою і разом із одіялком. Так, так. М-м, дитинка маму обняла, і вона повинна так, привикнути до мами, до запаху, до голосу. Мамі приємно це подобається, правда? Яке відчуття у вас? Відчуття щастя, що дитинка біля неї.
У пологовому будинку, поки мама відновлюється після пологів, педіатри і медсестри допоможуть подбати про дитину. Тут немає нічого складного, спеціалісти одразу ознайомлять із базовими моментами по догляду за дитиною.
Це надзвичайно велике свято для сім'ї, це свято для нашого закладу, коли народжується жива, здорова і гарна дитинка. Ось ми дивимося, народилася дитиночка, так? Дитинка, коли народжується, вона від'єднується від матері. І коли вона кладеться на пеленальний столик, спочатку вона знаходиться на грудях у матері дві години, це проходить шкірний контакт, спільне перебування таке з дитинкою, а потім лікар повторно оглядає дитину. Тоді на пуповинний залишок накладається така клема, яка герметично перетискається і ніяка інфекція не може попасти в цей пуповинний залишок. Тони серця в дитинки звучні, шум не прослуховується, реакція дитинки гарна. Прослухаємо легені у дитинки. Так, повернемо на другий бочок дитиночку.
Звертаємо увагу на те, що шкіра в дитини чиста, де-не-де в складочках в дитинки спостерігається біленька змазочка. І ми завжди пояснюємо мамі, і між ніжками теж біленька змазочка. Це є жирова першородна змазка, яка вмістить в собі антибактеріальні речовини, яка захищає дитину від інфекції. Цього боятися не потрібно. Потім ми ці всі складочки обробимо, але відразу його зачіпати не потрібно. Далі ми дитиночку зважуємо, перевіряємо в дитинки рефлекси, як дитинка реагує. Реакція в дитини хороша. Так, ну покажи, що ти вмієш нас робити. Молодець, молодець. Дитинка робить крок і робить опору. Це здорове, гарне, славне дитятко. Слід сказати, що в дитини настільки ніжна шкіра, вона дуже м- сприятлива до будь-яких зовнішніх чинників, а також до інфекції. І через те відразу з моменту народження дитини треба відноситися до дитини дуже обережно і розумно. Коли буде правильний догляд, то ніяких проблем не буде. Профілактика і попередження завжди легше, ніж потім потрібно це лікувати.
Підгузники використовуйте якісні, в яких маляті буде зручно. Наприклад, сучасні моделі зроблені зі спеціального матеріалу, який забезпечує вільний доступ повітря до шкіри дитини. Але якими б гарними не були підгузники, не забувайте регулярно їх міняти і підмивати малюка.
Шкірний туалет дитини. Це проводить у нас медична, дитяча медична сестра. Що робиться з пуповинним залишком? Його не потрібно чіпати. Ця клема знаходиться три дні, чотири дні, залежно як в якої дитини. І практично обробляти його не потрібно, тому що це є герметичне перетискування, де ніяка інфекція в пуповинний залишок попасти не може. Якщо пуповинний залишок відпадає, створюється така маленька ніби пупкова ранка. Це може бути дуже незначна, невеличкі кірочки можуть бути в тому місці. В такому випадку що робиться? Береться трьохпроцентний перекись водню і ним очищається пупкова ранка. І паличкою, зеленкою замащується це кільце. Це рекомендуємо ми робити і мамі, яка приходить додому. Тому що дуже в багатьох випадках клема, яка знаходиться на пупковому залишку, залишається в дитини. І мама вже вдома спостерігає, коли відпадає ця пупкова клема. Ця процедура проводиться двічі на добу. Бажано це зробити зранку і другий раз після купання ввечері. Пальчиками легенько можна цю пупкову ранку відкрити, розкрити, влити туди перекись водню, очистити всі кірочки, які залишилися, і зеленочкою замазати. Одна із таких рекомендацій, коли відпав пупковий залишок разом із клемою, в той день дитинку ми рекомендуємо не купати, а покупати дитину бажано уже на наступний день, поспостерігати.
Мамі не слід турбуватися і лякатися, коли часом вийде якась незначна кількість там крапелька крові чи якась сукровична така виділення. Це не є небезпечно. Це мамі пояснити, що, давни, що е, судини облітерувалися і небезпеки для дитини це не складає.
А коли ви нарешті окріпнете, всі турботи по догляду за малюком по праву належать вам. Температура повітря в кімнаті, де перебуває дитина, повинна бути не нижчою двадцяти градусів. Регулярно провітрюйте приміщення. Якщо маля здорове, з перших днів вже можна виходити на прогулянки. Почніть з двадцяти хвилин і поступово збільшуйте час. Дбайте про те, щоб дитина не перегрілася, адже багато батьків, особливо це роблять бабусі, надто закутують діток. Тож одяг завжди має бути по погоді. Якщо ви не мерзнете, малюк теж не замерзне. Якщо ви хвилюєтесь, щось робите не так, будьте впевнені, все вийде, адже головне – любов до вашої дитини. А у відповідь до кінця четвертого тижня життя маля зробить перший справжній подарунок – посміхнеться, значить ви все робите правильно. Щасливі ті жінки, які, не переймаючись, швидко відновлюються після вагітності і пологів. На жаль, таких жінок небагато, але відновити форму можна. Кожна мама, яка годує грудьми, може і повинна знову стати стрункою.
В першу чергу в харчування треба вносити достатньо рідини, до двох, ну, до двох з половиною літрів. Обов'язковим вживання кисломолочних продуктів – це кефір, це сир, творог в необмеженій кількості. Обов'язково повинне бути м'ясо, риба, але не жирних сортів, не важке. Овочі, фрукти в перші місяці повинні бути після термічної обробки, щоб не викликати проблем з животиком у дитини. А далі з часом ви можете після третього місяця вживати і в сирому вигляді в достатній кількості. Звичайно ж, хліб і каші, картопля. Дієта – це таке поняття, яке не завжди люблю. Я вважаю, що значно краще раціональне харчування, ніж виснажливі дієтичні марафони, які в більшості не дають тривалого ефекту, а тільки короткочасний ефект. То тому якраз мені здається, що як вагітність, так і післяпологовий період є хорошим часом, щоб звернути увагу на і взяти за спосіб життя раціональне харчування, щоб не було ні голодних очей, ні виснажливих дієтичних марафонів.
Пам'ятайте, що крім усього іншого, дієта – це серйозний стрес для організму. Вже досить давно відомо, що дієта, якщо й сприяє позбавленню від зайвої ваги, то тільки тимчасово і достеменно не закріплює результат.
Краще їсти навіть бодай п'ять разів на день, але потрошки. І такого більше корисного, вітамінів більше, і ще раз кажу, поменше тіста, щоб не набирати лишні калорії, більше спортом займатися, зранку вставати на пробіжку ранішню і часто гуляти з дітьми, адже це кльово.
Звичайне натуральне харчування, їжа, все домашнє, все з городу і більше такого нічого. Дієт взагалі ніяких зовсім.
Збалансоване харчування так, щоб і не зашкодило малюку, і щоб так само було і в користь мамі.
Які ви продукти більше вживаєте, адже для підтримки лактації все ж таки потрібні певні обмеження?
Ну так, більше це молочні продукти потрібно, овочі, фрукти.
Всього лише кілька зусиль з вашого боку, і у вашої дитини буде найкрасивіша мама у світі. А у нашій наступній передачі дивіться. Народження спадкоємця або спадкоємиці для чоловіка подія без сумніву важлива. Можна не побачити на власні очі Ейфелеву вежу, але пропустити народження своєї дитини погоджуються не всі чоловіки. Правила годування грудьми. Як краще для дитини і легше для мами. У відповідь на запитання про кількість і регулярність годувань у процесі взаємного пізнавання і звикання. Народження дитини – це, безумовно, велика радість для мами. Шкода, що іноді затьмарюється ця радість втратою колишньої привабливості. Однак із зайвою вагою, пігментними плямами і розтяжками можна поборотися. Зимова пора – щаслива пора. Для вашої малечі часу на веселі і цікаві пригоди дуже багато. Надсилайте фото ваших діточок і обов'язково побачите їхні усмішки на наших екранах. Наша адреса – Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, обласне державне телебачення. Передача «Мамина школа».
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река. Ну, а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка Начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого.